Що ж, і у нас Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, з нами на зв'язку. Пане Юрію, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні вранці. Слава Україні! І приємно бачити, що у вас ясно, у вас є світло.
Да, дякую, добре. Я також дуже радий, що є світло, і це дуже добре. Це тішить, звичайно. Добрий день.
Так, ну що ж, живемо, ми знову повертаємося до тієї реальності, яка була в 2022-му, але чи буде вона жорсткішою?
Ні, це трошки інша реальність. Тобто я, звичайно, тільки обома руками за той оптимізм, який випромінюють ваші, ті, кого ви опитували, ваші колеги, але ну, є трошки інша реальність, тому що у 22-23 роках проблема була у не виробництві електроенергії, тобто відсутності її точніше, так? А проблема була в те, щоб передати цей обсяг електроенергії. В принципі, можна було б вибудувати графік. <clears throat> Можна було вибудувати графік, який ми, в принципі, всі користувались, і люди, власне, це згадують. Там 4 через 4, 6 через 6. Ну, грубо кажучи, я би так окреслив ситуацію 22-23 року, що десь приблизно 50 на 50, тобто там 12 годин людини електроенергія була протягом доби, 12 годин її не було. В кого було, наприклад, більше світло, от як там одна дівчина розповідала, що вона жила в будинку, який практично підпадав під відключення. Ну і добре, і чудово, насправді. Але зараз ситуація ускладнена тим, що нема виробництва електроенергії, тобто і теплові електростанції, теплові електроцентралі, так, їх будуть відновлювати, тобто по плану з тих фактично 5,5 тисяч мегаватт, які пошкоджені, це ті блоки, які займались, активно брали участь у роботі енергосистеми, відновлять десь приблизно 2,5 тисячі, тобто навіть менше 50%. Такий план. Дай Бог, щоб він відбувся, тому що це також питання обладнання, чи його привезуть, чи його знайдуть, скажімо так, бо ще йдуть пошуки ще досі, наприклад. І тому, відповідно, зимою, якщо ми дивимося на цю ситуацію, яку зараз от вона відбулася буквально там день, два, три, так, тому що є похолодання, ну таке якби не аномальне, але таке нестандартне для травня похолодання, і відповідно бачите, наскільки воно суттєво вплинуло. Вплинуло чому? Тому що люди використовують більше приладів для обігрівання, тобто це зростання споживання, це Укренерго визнає, це закономірний результат. Ну, як би не закликали людей бойлери економити, там, не включати праски і чайники, так, але коли людині холодно, напевно, вона просто не може це витримати і тому, скажімо так, підігріває свої помешкання електроприладами, електрообігрівачами. Це перший момент. А другий момент, співпавший фактор, те, що, скажімо так, є у нас, наскільки відомо, питання по роботі блоків одного блока АЕС, тобто він перейшов на нижчу потужність своєї роботи, і фактично це означає, що мінус 1000 мегаватт випало з енергосистеми. І тим фактично ситуація ускладнилась, тому що до того, як ми бачили, Укренерго, ну, оператор він обмежувався такими, скажімо так, кроками, як виключення промислових споживачів. Тобто, ну, ми бачили це фактично останніх півтора тижня дуже активно. Дуже активно обмежували їх. Не всіх, не одночасно, не у всіх областях, почергово, але воно було. І аварійна допомога була дуже активно вже останній фактично місяць, фактично, ми беремо аварійну допомогу. Тому якщо от подивитись, це така проекція дійсно. Та ситуація, яка зараз відбулася, це проекція на зиму. Тобто от ми бачимо те, що може відбуватися зимою, те, що буде відбуватися зимою, тому що дефіцит буде не менший, якщо можливо навіть і більший. І, відповідно, це буде ставити в рамки от існуючих графіків відключення електроенергії у всіх споживачів. І, безумовно, різна ситуація буде в різних областях, регіонах, але проблемними регіонами залишається також от центральний Київський регіон, Одеса, ну, Харків, Одеса, там якби ситуація з 22-го року навіть там намагались покращити, але, як ми бачимо, ну, на жаль, якби погіршилася.
Пане Юрію, так, вітання ще від мене. Пане Юрію, скажіть нам, будь ласка, питання от важливе в чому ще зараз. Ми розуміємо, ви кажете, що пов'язано це із, зокрема, і погодніми умовами, але найближчим часом вже кажуть, що очікувати варто і потепління. Скільки нам знадобиться принаймні часу зараз, аби стабілізувати систему і повернутися до невідключень світла? Ну, не знаю, 2-3 дні, чи це може тягнутися і тижнями навіть фактично, тому що ми розуміємо, що відключення навіть довготривалі. От у мене, скажімо, з 10 вечора до 8 ранку було відключення світла. Це на Київщині. Ну, тобто це фактично цілу ніч.
Ну, то ви могли якраз добре поспати, розумієте, якби світло не заважало вам. Ну, якби жарти жартами, але дійсно, проблема в тому, що зараз та ситуація, яка відбувається, це аварійні відключення.
Ну так.
Тому що це непрогнозований період відключення, непрогнозований час, відповідно, включення. Це коли, відповідно, відбудеться потепління, ви тут праві, ситуація стабілізується. Тобто, плюс ще якби треба розуміти, що якщо ситуація з блоком АЕС, так, який знаходиться, скажімо так, в пониженому режимі роботи, тобто його потужність, якщо його роботу також виведуть на нормальну проектну потужність, так, в роботу, то відповідно це дасть, скажімо так, запас міцності для енергосистеми. Але з іншої сторони, дивіться, якби не було цього похолодання, не було б відключень для споживачів побутових, тобто обмежувалися тільки би промисловими споживачами, так як от ми бачили, от, кажу, останніх півтора тижня. Але в будь-якому випадку ще 2 тижні, починає кінець травня і починається сезон уже потепління. Тобто чомусь я чую там от тільки липень чи серпень. Ні, тобто в будь-якому випадку ріст активності використання холодильного обладнання, вентиляційного обладнання, кондиціонерів, не про населення зараз кажу, я говорю про бізнес, про промисловість, воно буде зростати. Відповідно, в будь-якому випадку відключення вже можливі от з початку червня, тобто якщо не з кінця травня. І це, звичайно, буде не така ситуація, як зараз, це будуть більше, думаю, такі лояльніші графіки, тобто якщо в людини не буде там на день, ну не так, як ви казали, там мало чи не 8 годин, якщо не більше, у вас не було електроенергії, більше 10 годин не було електроенергії, то буде десь там на добу 2-4 години. Ну і це не у всі дні. Тобто от такі нас можуть чекати графіки. Це
Реалії такі, так.
Пане Юрію, ще один момент хотів би уточнити, те, що 10 годин не було електроенергії, але увімкнули у мене вночі з 3 до 4 ранку.
Це дуже
І так от теж сьогодні писали нам глядачі, що буває вночі вмикають там на годину світло часу, на 40 хвилин. Можете пояснити алгоритм і логіку, чому саме вночі вмикають світло і за яким принципом це обирають?
Ну, не можна сказати, що в аварійних відключеннях не існує логіки. Вона існує також.
Угу.
І тому, якщо вам включили електроенергію, значить це означало те, що система стабілізувалася і, відповідно, оператор розраховував, що ваш регіон, наприклад, де ви проживаєте, там не ваш будинок, звичайно, ваш там район, місто, область, так, вони можуть отримувати далі стабільно цю електроенергію в повному обсязі. Але далі, якщо через годину, знову ж таки, навантаження на енергосистему зростає, в тому числі через те, що люди можуть включати прилади там, того ж обігріву, наприклад, там, інші прилади включаються так вночі, наприклад, це додатково створює навантаження, і система просто автоматично відключає далі споживачів. Тому тут, можливо, не зовсім можна сказати, що це населення винне само, так, тому що це звичайний споживач, який не обов'язково там вночі встає там гріти собі чайник, так, але може включатись там і котел, наприклад, якийсь для опалення, і електрообігрівальний прилад, так, наприклад, і якийсь інший, пральна машинка, наприклад.
Угу.
Закликали ж вночі включати їх, от люди їх і включають вночі, наприклад. Тому ці всі фактори, да, вони впливають так на те, що може відбутись такий от повторне аварійне відключення просто.
Ну, в автоматичному режимі фактично ми розуміємо, щоб це не, бо українці одразу думають, що це хтось спеціально бере там чи сидить і вимикає саме в цей період часу світло. Так, ще.
Пане Юрію, хотіла я ще поставити питання. От ми, наприклад, в понеділок у нас було заплановано там рекордний обсяг імпорту електроенергії в Україну протягом доби з 5 країн Європи. Ми якраз позичали електроенергію. Це Румунія, Словаччина, Польща, Угорщина, Молдова. А чи не можемо ми це робити на постійній основі?
Так ми це практично робимо на постійній основі, просто його не вистачає. Розумієте, ця імпортна електроенергія і аварійна допомога також, бо це також імпортна електроенергія, вона просто окремо якби йде, як окрема графа.
Угу.
Це той обсяг, який йде не нам, як споживачам. Часто люди чомусь вважають, що от саме цей кіловат там польський, от він до нього там добіг, і він йому світить, так, наприклад, ну, якщо так умовно сказати. Ні, це фактично береться цей обсяг для стабілізації роботи енергосистеми в цілому, щоб підтримувати відповідну напругу і частоту в енергосистемі. Тобто ту електроенергію, яка вам потрібна, ну, мені, вам, наприклад, так, її потрібен виробити виробник, завод, теплова електростанція мається на увазі, так, тут в Україні. А якщо його немає, тобто в даному випадку ТЕС, вони зруйновані, так, або є проблема на блокові з АЕС, так, одному там чи двох, так, то відповідно тоді будуть обмеження електроенергії. Тому, на жаль, імпортна електроенергія, вона, при тому, що дійсно це був рекордний обсяг, тобто ми фактично десь приблизно до 10% брали 20 мільйонів кіловат на добу, це 10%, скільки ми споживаємо, ну, трошки менше на добу. Тобто в цілому всі споживачі, промисловість, населення, там, комунальні побутові організації. І бачите, наскільки навіть десь 10% і то цього не вистачає. Тому є проблема пропускних потужностей, немає ліній передач, грубо кажучи.
Тобто не вистачає ліній електропередач, так і підстанцій, які будуть забезпечувати можливе потенційне поставки електроенергії з тих країн. Хоча вони також дефіцитні. Що Польща дефіцитна країна, що Угорщина, до речі, Румунія.
Ну, я ж пам'ятаю, ми протягом війни було, що ми навпаки експортували якраз електроенергію в ці країни. І були у нас такі потужності, і дуже тішилися, що була така можливість. Зараз бачимо все навпаки, ну це наслідки якраз обстрілів. Пане Юрію, дякую за те, що доєдналися до нас. Все одно завжди знайдемо світло в будь-якій темряві, ми це пам'ятаємо, знаємо. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був з нами на зв'язку.